Всім привіт.
Всім підписчикам, особливо, бля, всім підписчикам привіт, бля.
Маємо. Вова, всім привіт передай.
Привіт всім вам передаю, ви трохи мені ще трохи передавайте, підписчики.
Вова на місці. Маємо такого жеребця Новоолександрівського на продажу. Звати Лемур. Хто знає його, дуже багато його знає.
Як Вові каже, лямур. Лямур.
дев'ять років жеребцеві, Новоолександрівський ваговоз.
Гарний жеребець.
Таврований з документами. Так що, кого буде цікавити, номер залишимо в описі. Будете дзвонити. Ми їдемо коні поїти, їдемо води набирати. Зараз покажу. Сьогодні неділя, у нас вихідних нема, ми працюємо без вихідних.
Сам, сам біжи, не, не, не треба того нічого. Сам біжи. Так?
Жеребець кожен день робочий, кожен день їде, робочий, все як має бути. Так що, кого буде цікавити, номер ми залишимо в описі, будете дзвонити.
Мур! Лямур п'ять!
<laughs> Вова, не, Вова нині в гуморі живчик.
Два! Іди! Крок широкий має, не. Має крок широкий.
Він так в болоті йде.
А він файно йде, він має широкий крок, він має довгий крок, широкий.
Мухтав сигнал, серйозний.
Що нам сигнали, блядь? Ти там в машині не дивишся? Виїхали!
<laughs> Вова дає.
Вона довольні, бо вчора хмельничани виграли.
Вова дуже любить футбол.
Вчора хмельничани виграли по пенальтам знову що. За вітер.
Тут мала вода, певно, треба було туди їхати. Чи добре?
А, я сюди прямо.
Та ні, там на мул піднімай.
Та ні, туди.
А там на вул, так?
Тримай.
Тримайся, бо будеш купатися, відкриєш сезон. По... Візьми, налій води, помий бочку, вона грязна.
Чекай, чекай, треба проти... Треба протекла трохи.
Я знаю, я знаю.
Так що такий жеребець Новоолександрівський на продажу.
Візьми відро води.
Кого буде цікавити,
Стоїть він з кобилу кожен день з конем.
будете дзвонити. Він дяв парі з кобилу, з конем нема різниці. До коней розумний, не агресивний.
І то кожен день інакше, бо то.
Кожен день тут нього інакший напарник.
На, вирвай. Вирвай.
Треба ти був під, підніми води.
Так що такий жеребець. Там є багато відео про нього, який він був. Зараз трохи підхудова, який він був.
Є лощета конем.
Лощет багато є по ньому. По ньому є багато лоша.
Болото, мабуть.
Хлопці працюють. Там одні коні в пастуху лошата, то везем пити їм. Цю не взяли, говорили, говорили і не взяли бочку накриту балію.
Малі забули, слухай,
Буде так їхати, зараз нім доїдемо, буде пів.
А то порозливаємо.
Що, Лемур? Мусиш працювати теж без вихідних, так як ми.
Став за ведро на
Буде більше не літо, зараз і так розділляйся.
Я повний день. Найди просто тако так само.
Постов ведро порожнє просто.
Р. О, бо він ще впаде в воду.
Тримайся, бо зараз підеш. Та не лій повну, зараз розділляйся.
Йо, зараз буду.
Сідай спереду, будеш мокрий.
Блядь, я казав, треба було взяти то, блядь.
Спереду сідай, будеш мокрий.
Я.
Все, поїхали. Треба було баштарку взяти.
Ай. Ай. Це ланц. Вже вночі пас.
Лемур супер. Коник во.
Кажи, най купуй, ти продаєш.
Я куплю, то буде їздити він.
Ні, то будеш поїти коні.
Я буду ним їхати, то що? Я так ним поїду. Я так ним їздив. Я ним вже їхав. Я вже ним їхав. Нічого не бракує коня. Во, во, супер кінь.
Якраз весна тепер до роботи.
О. Робочий коник.
Він вчора привезли, там возили, возили, то він скупи. Назад так дає, що аж коня того чорного що нас був.
Назад, да я разом з конем.
Ну, так не розумію.
Добра передача в нього задна.
О, добре, так? Що добре, так? Що до
Рррр, фіру тримай, він я віщ, віщ.
Тримай. О, ви тримай. Ви тримає фірму.
Добре тримає фір.
Тримає.
Віщ. Віщ. Він за два орчика немає. За два орчика немає, треба варити.
Аж, аж гак розігнувся середній догори.
Я як то є.
А, та я вчепив одного одного. Бо то був сурвов, а я вчепив корчик так, якби на два, і так він так їхав аж, аж до самого, аж до туди, до мого, аж до Васі, аж то як Вася вертався, аж туди я перекрив.
Бачиш? Чекай, це було день діда твоє, так?
А?
То не діда був діда.
А де там сіяли,
Ну, ну, ну.
нам сіяли.
Ну, от був косити. Я не можу.
Будеш косити, ох, в мене конюшина густа.
Я маю от стати і стати. А решта мене. А мене решта не волнує. Я, я вже бачу, так, буде
Ну, ну, що?
Ти конюшину любиш косити?
тут. Ні,
<laughs> Купим тобі мотокосу.
неділю тішив я вже косив.
Мотокосу тобі купим.
Можу косити, можу вже не можу закосити.
<laughs> Закосиш <laughs> на літо.
Сідай на фірму. Що ти так якраз?
Сідай.
Зараз там все здання.
Їдь, я одивося, ти все, ти буде.
Іщ такі.
Так, що кого буде цікавити, номер буде в описі. Будете дзвонити.